Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд садових ножиць від компанії Bellota 23587. Це є садові ножиці дешевого цінового сегменту з хвилястими лезами. Як бачимо, верхнє лезо є хвилясте, а нижнє є, от, окрім того, що хвилясте, має ще от таку фрезеровку, яка дозволяє захопити гілку і більш грубу гілку там, до 10 мм обрізати. Ще в нашому асортименті є схожого типу ножиці під індексом 86. Вони мають прямі ріжучі леза. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Стосовно загальних параметрів цих ножиць, довжина їх 53 см, довжина лез 18 см, вага цих ножиць кілограм 90 грам. Леза до руків'я розміщені під кутом приблизно 15 градусів, що дозволяє, застригаючи певну поверхню, рівно не впиратися руками в цю поверхню. Одразу хочу сказати, що ці ножиці належать до напівпрофесійного, навіть непрофесійного побутового сегменту, і тому особливих вимог до них в плані якості якоїсь, в плані надійності, ремонтопридатності ми не можемо виставляти. Але я маю три певні зауваження, про які я повинен сказати. Стосуються вони, перш за все, того, що пише Bellota ось тут на етикетці в себе. Перш за все, це довжина лез. Bellota вказує 200 мм. Насправді, якщо поміряти, ми маємо довжину робочого леза 18 см, тобто 180 мм. Друге, про що пише Bellota, це є light. Ну, ці ножиці довжиною 53 см, а важать вони кілограм 90 грам, майже кілограм 100. Для порівняння, напівпрофесійні професійні ножиці від конкурентів, тобто від Бахо, від Дюбуаї, від Стафора, з довжиною 55 см важать приблизно 900-950 грам. Тобто ці ножиці з написом Light важать відсотків на 15 більше, ніж конкуренти. Ну, легкі. Третє зауваження, те, що Bellota тут гордо написало алюмініум. В якій частині цих ножиць алюміній, чесно кажучи, я так і не знайшов. Мали би бути алюмінієві трубки в руків'ї, але це не є алюміній, це є звичайний низьковуглецевий метал, тобто просто звичайне чорне залізо, покрите фарбою. Ось з цих ножиць, аналогічні ножиці, тут знімається елементарно ручка, ну, накладка на ручку. Не зрозуміло, чому вона так просто знімається. Ну і ми чуємо, що це зовсім не алюміній.
Ну, так може звеніти гартований алюміній, кований, гартований, але, <laughs> чесно кажучи, ну, це не той випадок. Лезо виконані з металу, на жаль, невідомого мені, тобто виробник не зазначає, що за метал, тому припущень робити не буду. На лезі є лазерна гравіровка Bellota, номер моделі 3587 і логотип Bellota. Одне і друге лезо приклепане до металевих частин, несучих своїх частин, на двох клепках. Осьовий дуже простий, гвинт і гайка з шайбою гровера всередині. Для чого це зроблено з такими елементами? Тобто для чого є окремо лезо, а окремо несуча частина руків'я металева, я, відверто кажучи, так і не зрозумів. Це розклепано, тобто відповідно лезо не є змінне. Тобто замінити лезо ми не зможемо. Тобто візуально може здаватися, що тут є змінні леза, тобто зйомні, насправді вони не є зйомні. Поміняти їх неможливо і в продажі їх немає. І оці металеві елементи запресовані просто в руків'я, зверху є ось такі от великі упори. Назвати це амортизаторами важко, тому що це є пластик, і цей пластик абсолютно не амортизує удар. Тобто ми чуємо досить різкий твердий удар. Профіль руків'я, оцього металевого руків'я є овальний, причому овальний він ось в такому вигляді. І з зовнішньої сторони ці руків'я мають досить вузьке ребро. І оцим ребром якраз ми отримуємо удар, враховуючи, що немає амортизатора, під час закриття лез ми отримуємо досить сильний удар в долоню. Чесно кажучи, це не є комфортно. Зараз ви можете бачити кадри з тим, як ці ножиці обрізають живопліт. Ну і останок хочу зазначити, що ці ножиці належать до побутового сегменту, тому вся ця критика по відношенню до них, вона так є справедлива. Перш за все справедлива за рахунок того, що виробник, на жаль, пише одне, а виконує інше. Але разом з тим, якщо оцінити ту якість і ціну, яку виробник хоче отримати за ці ножиці, ну це цілком непоганий інструмент. Тобто для побутового використання десь на присадибній ділянці раз в рік взяти щось підстригти, ну, цілком нормально. Придбати садові ножиці для стрижки рослин 23587 від Bellota ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.